Донеччині, а саме на тимчасово окупованому Маріуполі, там на міському кладовищі Старокримське збільшилась площа поховань. Це видно на супутникових знімках, зроблених 30 листопада. Наприкінці березня ця площа була значно меншою. На інших знімках видно, що окупанти зносять пошкоджені чи зруйновані будинки. Також у захопленому Маріуполі росіяни збудували військовий комплекс, а навколо драмтеатру, де загинули мирні жителі, облаштували великий захисний екран.
Ну, власне, що від кого захищають, розпитуємо Петра Андрющенка, це радник Маріупольського міського голови. Пане Петре, здрастуйте.
Наші вітання.
Доброго вечора.
Чого ми не бачимо на цих фотографіях? Бо, знаєте, тут дивишся фотографії, а потім читаєш, що в Маріуполі хотіли підвести опалення до одного з будинків, а в цьому опалювальному колодязі знайшли 7 тіл наших людей. Чого не видно за фотографіями?
За фотографіями не видно правди, як саме мешкає на сьогоднішній день Маріуполь, в якому стані він знаходиться, що фактично це продовження політики геноциду росіян. І якщо до того ми бачили, як маріупольців спочатку бомбили, потім були всілякі проблеми, зокрема з водою, з водопостачанням, то на сьогоднішній день питання номер один – це, мабуть, що це питання холоду, тому що люди просто замерзають по будинках. По деяких будинках, яких більшість, на жаль, на сьогоднішній день в Маріуполі, на сьогодні вночі вже було 0 та мінусова температура. Тобто це серед зими фактично люди кинуті, люди залишені так, як є. І зрозуміло, що ми будемо бачити і далі, що, на жаль, наше кладовище буде зростати, тому що ми фіксуємо, що лише за останній місяць рівень смертності зріс вдвічі майже. Тому це дуже сумні новини. То якщо ми казали до того, рівень смертності фактично в 5 разів перевищував, це мається на увазі природної смертності, тобто вже без військових дій, без боїв. До того він був більше в 5 разів за довоєнний період, причому період ковідних хвиль, коли він був найбільше, то на сьогоднішній день вже в 7-8 разів він збільшився. І основна причина – це саме холод і те, що медична система знаходиться в колапсі.
Пане Петре, яка кількість маріупольців у місті тоді залишається? Ну, бо як жити при температурі у 0 градусів, при відсутності води багато де, при відсутності от всього, що було до того, як рашисти тимчасово окупували ці території? Яка кількість маріупольців залишається? І, можливо, є окремо по дітям і літнім людям?
В місті загалом залишається на сьогоднішній день від 120 до 130 тисяч маріупольців безпосередньо. З них приблизно 60-70 тисяч – це літні люди, люди пенсійного віку, дітей порядку 15 тисяч залишається в місті, ну інше – це просто люди інших, скажімо, вікових категорій. І, на жаль, динаміка зменшення населення ми не не бачимо останнім часом. Люди не їдуть з міста, люди на щось чекають, їх постійно годують пропагандою, обіцяють, що щось зміниться, і вони, вірять. Вірять, тому що дуже хитро все це побудовано, дуже багато підрядників, цивільних окупантів працює. Фактично це такий великий мурашник, який щось робить, але до ладу нічого не доходить. І, зокрема, ситуація з очікуваннями погіршується, тому що Маріуполь на сьогодні став великим логістичним хабом для кримського напряму зі зрозумілих причин, тому що не працює Кримський міст. І тому корки від автомобільні корки з вантажівок з в'їзду в місто з боку Росії до виїзду в бік Запоріжжя. Тобто люди думають, що це все їде в Маріуполь, насправді це не так. Це здебільше їде безпосередньо в Крим, частково їде на військові потреби по лінії фронту, а в місті залишається не так багато. Але це дарує, знову ж таки, людям надію, вони чіпляються за неї за останнє, і їх зверху полірує пропаганда, тому зрозуміло, що в тому психологічному стані вони просто не здатні прийняти розумне і єдине можливе рішення їхати з міста, причому вже їхати в будь-яку сторону, да, в Росію, в Україну, в країни ЄС, будь-куди, бо це єдиний шанс врятуватись на сьогоднішній день.
Давайте згадаємо, що півмільйона людей жило в Маріуполі до кінця лютого. Якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, виправляєте, пане Петре.
530 тисяч.
Битва за обігрівачі. Маріупольців довели до того, що вони просто б'ються за обігрівачі. Це єдиний шанс вижити в окупованому місті. Обігрівач в Маріуполі – це ще не гарантія, що буде тепло, бо може бути пожежа, і їх таких чимало, бо електромережі не витримують. Але найстрашніше, що самі пропагандисти влаштовують шоу на тому, що люди замерзають. Мовляв, виділили вони 12 тисяч обігрівачів, а людям на руки роздали 350. Ну це ж знущання і геноцид, пане Петре. Чого домагаються? Ну візьміть і видайте вже ці обігрівачі, чи їх вкрали вже, чи їх немає. Як?
Знаєте, тут дуже дивна ситуація з обігрівачами, вона дуже показова, насправді, якщо розбиратися. Тобто є певний волонтерський рух, який, як це не смішно, організований одним з колаборантів, одним з зрадників України, паном такий був Одесит Дмитрієв, який, власне, організував цей рух. І це дійсно трохи допомагає маріупольцям. Да? І він дуже критикує окупаційну владу, як це не дивно, саме за те, що маріупольців не возять з міста. Оце єдиний шлях, коли отримують маріупольці обігрівачі. Але так звана офіційна окупаційна влада видала за весь цей період аж цілих 160 обігрівачів людям. І вчора навіть Гауляйтер Пушилін про це розповідав, що ай-яй-яй, як погано працює маріупольська влада. Тобто, ну, ми розуміємо, ми бачимо цілеспрямовану політику. Ця цілеспрямована політика Росії спрямована на винищення українців, на винищення маріупольців і заміну їх на громадян Російської Федерації. Тобто це не співпадіння, це не саботаж, це не якісь там так трапилось, да, як то скажемо, а це свідомі дії Російської Федерації, свідома політика, яку ми бачимо з першого дня. Спочатку маргіналізувати населення, потім витравити населення, яке не виживе, залишити малу кількість людей, яка необхідна працездатного населення, і все. Ну, подивіться, на сьогоднішній день в місті, да, я вже казав, там 120-130 тисяч українців. А окрім того, ще вже 35 тисяч громадян Російської Федерації – це лише будівельники, тобто це цивільні люди, не враховуючи військових. І це виключно чоловіки. До чого це, що з весни вони збираються привести сім'ї. І навіть якщо така динаміка не зміниться, то їх вже буде на весну там приблизно 70 тисяч громадян Російської Федерації. Це більше, ніж половину від українців, які є на сьогодні в Маріуполі. З такою політикою холоду, да, холодомору справжнього, ми надрахуємось, ну, тисячі, десятки тисяч людей. Ми знову ж таки, ми розуміємо, літні люди, наші медики всередині міста з наших джерел кажуть, якщо людина потрапляє в лікарню на сьогоднішній день, це, на жаль, дорога в один кінець. Цей кінець веде на ото старе кримське кладовище, на жаль. Тому таким чином, да, дуже легко. Ми впевнені, що може бути об'явлена евакуація, коли це дійдуть до крайньої точки і повезуть наших людей, як це було про депортацію, знов кудись на далекий схід, а на їх місця, на оці самі будинки путінські, які будують, власне, росіяни, і будуть завозити громадян Російської Федерації. За віки нічого не змінилось у відносинах Росії і України. Політика геноциду, заміщення українського народу, вона впроваджується. Ми бачимо це в Маріуполі день на день.
Пане Петре, скажіть, а оці 30 тисяч будівельників, а скільки вони вже будинків знесли? Тому що ця інформація, яка чи не кожного дня от з'являється про те, що сьогодні знесли такий-то будинок. Вжух у Росії на Яндексі він зник з мапи, потім там знесли такий-такий. Про яку кількість знищених об'єктів йде мова?
Ну, на сьогодні це вже близько 30 будинків. Фактично, один будинок в день вони демонтують на сьогоднішній день. Темпи такі. Затверджений перелік їх до кінця, до Нового року, знести 141 будинок. Загалом вони визнали, що вони мають знести 963 будинка. Це більше за половину всього житлового фонду багатоквартирного в Маріуполі. Отакими темпами вони рухаються. У той самий час Вони побудували на сьогодні 5 будинків. Загалом це 500 квартир всього, тобто 1500 маріупольців, можливо, знайдуть притулок в цих нових будинках. Ще будують порядка 15-20 будинків. Ну, зрозуміло, да, знести 936, побудувати, там, пусть навіть 30 вони побудують. Це неспівставні речі. Ми точно знаємо, що на сьогоднішній день переселення на покращення умов, тому що люди живуть в руїнах, люди живуть в тих будинках, в яких неможливо фактично жити, потребує близько 30-40 тисяч маріупольців. І всього 1500 за цей час вони, да, умовно забезпечують житлом. Це просто для розуміння об'ємів і співставлення. Тому що дійсно маса оцих картинок іде з міста, ми все це розуміємо, а потім виявляється, ну, там є ще одна проблема, пробачте, дупорукість. От вчора на цих знимках BBC всі кажуть про військову базу. Ні, це не військова база, на якої написано, що армія Росії маріупольцям. Да? Це гірше, це морг. Це той великий морг, якщо згадати, який будували росіяни, і до нього перелаштований ще діагностичний центр на 60 місць. Але найцікавіше в цій ситуації, що з моменту, як вони його відкрили, він не працював жодного дня, тому що немає досталь електрики для того, щоб його запустити. Отак він і сторчить, не тільки що з неба можна побачити, да, що це як щось комусь щось подарував, такий собі пам'ятник, тому що робить Росія ще один, да, що робить Росія безпосередньо в Маріуполі. І так
Пане Петре, а давайте нагадаємо, пам'ятаєте, там була історія, коли людей відселяли в такі, як діжки великі, як робили тимчасове для них житло в цистернах, умовно кажучи, які розжарювалися до 35 градусів на сонці, а тепер вони абсолютно непридатні для життя. Звідти людей забрали, дали їм щось нормальне чи ні?
Та ніхто нічому там не дає. От знаєте, ну, маємо розуміти, все, що є, 500 квартир, от для розуміння, да? Два гуртожитка переповнені. Тобто там, де мають жити дві людини, а на сьогоднішній день вже по 3, по 4 людини в кімнаті живе. І пропонують знов ж таки дозаселятись, мабуть, що в коридори вже. Ніхто не опікується, як маріупольці мають жити далі, насправді.
Почули. Дякуємо вам.
Спасибі.